Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, з нами на зв'язку. Пане Руслане, доброго ранку.
Вітаю.
Вітаю.
Бачимо, що не шкодує ворог на такі потужні спецоперації людей, кошти. Розкажіть, будь ласка, а як народжуються такі карколомні ідеї і потім поширюються в українських соціальних мережах і, на превеликий жаль, дехто в це вірить?
Ну, як правило, вибираються больові точки. Е, є якась проблема, є якийсь конфлікт або навіть потенційний конфлікт, і його починають роздмухувати. Е, причому повідомлення в пресі, чи в соціальних мережах, чи в месенджерах – це тільки верхівка айсберга. От ми розуміємо, що ідуть і підкилимні такі просто коврові бомбардування, так звані активні мероприятия, ще з радянських часів відомі. І ми бачимо, що по деяких напрямках вони досягають успіху. <clears throat> Зокрема, що стосується міжнародної аудиторії, ми бачимо, що польські фермери продовжують блокувати українсько-польський кордон, а не польсько-білоруський чи польсько-російський кордон. А само бачимо, що Німеччина досі не наважується надати нам так необхідну далекобійну зброю. Тому це все напрямки, по яким працює Росія. І дійсно під вибори російські вони дуже активізувалися, хоча виборами в Росії дуже рідко це називають. Навіть от Путін давав інтерв'ю Кісільову, там дуже рідко згадували слово «вибори». Там говорили про послання. Вони вже сформували, російська пропаганда сформувала з Путіна таке божество, і ну, Бога не вибирають десь там на виборчих дільницях, в Бога можна тільки вірити. От Путіна перетворили в такого Бога, і просто це така формальність, люди в Росії підуть на виборчі дільниці для того, щоб скласти папірці і покласти їх в урни. А жодному, жодних сумнівів в тому, хто переможе, з яким результатом на цих виборах у, немає у російської пропаганди.
Пане Руслане, що стосується ось цих фейків, точніше їх продукування, скажіть, будь ласка, наскільки в цьому продукуванні важливий такий критерій, як регулярність?
Ну, звичайно, це теж...
Ну, умов, умовно кажучи, є, є тема, і давайте з нього зробимо, з неї зробимо фейк. Чи сьогодні середа, треба е, викидати фейк в інформаційний простір? Як це працює?
Це працює двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Російська пропаганда, вона не зупиняється. От єдине, що деякі теми можуть коригуватися. Да, сьогодні там у нас в Україні головнокомандувач не Залужний, а Сирський, тому давайте Придумаємо щось інше, не будемо висувати Сирського в президенти, а будемо публікувати якісь матеріали, розповсюджувати якусь інформацію, яка буде сварити Сирського не з президентом, а з його підлеглими, з командирами на полі бою. Тобто вони, ми бачимо, зараз працюють по цьому напрямку, наприклад, проти головнокомандувача, для того, щоб розсварити командирів підлеглих Сирського з головнокомандувачем. А так само по іншим темам, якщо вони бачать якусь слабинку, вони починають бити в цю точку і бити масово. Мільйони постів в соціальних мережах, в месенджерах. Вони розповсюджуються з допомогою комп'ютерної техніки, алгоритмів автоматичних, що навіть не сидять там якісь люди і кнопки не натискають. Все це робиться в промислових масштабах.
Пане Руслане, головне питання – протидіяти. Як ми можемо цьому протидіяти, цьому злу? Люди, гроші, що нам допоможе?
Об'єднатися і не дати ворогу жодного шансу. І, по-друге, ось, ну, такі акції, наприклад, як польоти дронів і знищення або пошкодження нафтопереробних заводів. Те, що дрони почали прилітати по російським містам, все це руйнує цей міф, який Путін створював багато років, багато навіть десятиліть, про те, що він всесильний, про те, що от всі його спецоперації – це успішні, це тільки перемога і все йде по плану. І от такі міфи, вони просто руйнуються оцими діями наших сил оборони. А Путін, ну, вже не згадують в, ні Путін, ні російська пропаганда, що все йде по плану. Цю фразу вже на російському телебаченні забули, тому що дуже важко пояснити, як іде по плану, коли горять заводи, коли тонуть російські військові кораблі. І мені здається, чим більше буде ось таких от подій, тим менш ефективною буде російська пропаганда.
Пане Руслане, дякуємо вам безмежно за те, що були з нами, за коментар. Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake, говорили про поширення російської пропаганди і про те, як їй протидіяти.